Так, продовжую свою поїздку. Зараз знаходжуся на сої Хайстар. Посіяна по класичній технології, тобто там глибоке дискування, там весняний обробіток, ну, коротше, все як має бути. І, як бачимо, вона вже в більшій мірі скидає листочки, тобто вже вони всі пожовтіли, вже, як бачимо, багато опало. І дивимося, що в нас залишилось. Потрошку почали буріти боби. І от зараз можна поглянути, що на цій сої. Отака ось полосочка зелена. Навіть, мабуть, це буде пересів. Тобто сіялось якби по колу, тут невеличка зовсім діляночка, і вже закривали на виході. І більш всього, що то пересів, і там зеленіше. Хоча зараз поглянемо. Ну, хто зна, важко сказати, ніби й нема пересіву, ніби рядочки на тому міжрядді, що й сіяли, тобто 37 міжряддя. Ну, коротше, є така полосочка невеличка. Так, дивимось, що в нас соя тут. Ось так вона понаутворювала бобів. Зараз вирву якусь рослинку, порахуємо. Так, ну от, наприклад, ось тут, можна сказати, кожна рослинка окремо стояча, адже на 37 міжряддя всього-навсього від 8 до 10 штук був здійснений висів. Отакий коренець, бульбочкові бактерії навіть ще там присутні. Ну, тобто присутні вони були, там, мабуть, уже все вони відпрацювали своє. І от така рослинка. Зараз прикину, що тут по бобам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12 на одній гілочці. Потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 12 на другій. Потім третя гілочка 1, 2, 3, 4, 5. Так, 12, 24 і 5. Ну, будемо считати майже 30. І основне стебло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Це 30 і 22. Десь в середньому 50 бобів на от таку, мабуть, середньостатистичну рослинку. Ну, як на мене, непогано. Тим паче, що придивимось, маємо і 4 насінинки в бобику, і, в принципі, 3 насінинки По дві насінинки, мабуть, хіба окремі якісь боби вон на горі бачимо. А так, середнє, я думаю, буде 3 насінинки. Тобто там, де 4 вирівняє, там, де 2. І в середньому буде 3 насінинки. От такий хайстар в умовах класичного обробітку з 37 міжряддям і з нормою висіву від 8 до 10 штук на метр. Пройдемось ще трошечки. В принципі, висота вже, як бачимо, ось між коліном і поясом. Тобто трошки вона присіла, порівнюючи з періодом максимальної вегетації, коли вона була по поясі вище. Зараз верхні листочки скинула. Ну, в принципі, деякі гілки то й торчать отак височенькі, ну а в більшій мірі вона трошки присіла. Але бачимо, що вона вся стоїть, вона не вилягла, вона не поспліталася. Я ходжу по міжряддю, в принципі, нормально. Ось отакі екземпляри. Тобто, як бачимо, боби є. Тільки що порахував 50. Містами, мабуть, більше, містами трошки менше. Ну, залишилось тільки дочекатися повної стиглості і заїжджати сюди комбайном. Ось так вона виглядає вже без листя. Тут гарно видно боби. До речі, ось уже сухі. Ой, а насіння дрібненьке. На цій рослинці дуже дрібненьке, як бачимо. Ось отаке дрібнесеньке з чорною цяткою. Ну, в принципі, бобів достатньо. Бобів достатньо. Будемо дивитися, що буде по врожайності. Ну, а зараз зайдемо ще, трошечки пройдемо сюди. Хто слідкує, той пам'ятає, що норма висіву мінялася. Тобто, грубо з 10 штук переходила на 20. Зараз трошки пройдуся і також поглянемо, що там по рослинках. Ну, в принципі, як бачимо, поле досить однорідне. Поле досить однорідне. Зараз трошки пройдемо. Края обсівалися з низькою нормою 10 штук на метр. Ось її, в принципі, видно. А вже ось тут зараз вийдемо на довгі гони.
Так, ще треба пройти. А ось це вже 20 штук на метр. Дивимося, що в нас тут. Ну, ніби картина схожа. Тобто, теж ще є де-не-де листочки, є такі більш зеленіші смуги, є отака, яка вже достигає. Зараз вирвемо, зараз пройдуся трошки далі, вирву рослинку. Також порівняємо орієнтовно, скільки тут бобів. Ну, от ішов, ішов і ось зупинився. Ось тут вирву зараз. Ого, коренева система така. Ну, от вирвав якусь окремо стоячу, чи точніше не окремо, а з кучки рослин. Ніби вона без гілок і має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 бобів. Зараз ще трошки пройдусь, вирву ще якусь. Ось, наприклад, ось цю рослинку. Отак. Так, а тут ось з гілочками. Так, рахую на гілочці 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. На одній гілочці. Тепер ось на оцій гілочці рахую боби 3, 5, 7, 9, 13 і 9, 22. І основна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21. І там грубо 20, так порахую. Тобто орієнтовно 40 штук бобів. Я прям точно не буду рахувати, бо тут трапляються боби отак, як бачимо, дві насінинки такі не дуже розвинуті. Є он зовсім біб не ахті. Є по дві, тут частіше по дві насінинки зустрічаються. По 4 зовсім мало, в основному також по 3. Ну, більше до 3-2 насінинок у бобику. Так, ну і хотілося пройти далі. По висоті, в принципі, схожа, трошки вище коліна. Отак містами вже також є достигла. Ось, наприклад, розлущить можна біб. І також насінинки. Ну, дрібненьке, як на мене, дрібненьке. Я бачив і більше. Хоча, в принципі, ніби й нормальне. Ну, треба буде масу тисячі, натуру. Ну і тоді буде розуміння, про що йде мова. Чи крупне насіння, це середнє, чи дрібне.
Як бачимо, при цій густоті 20 штук на метр вже певні пориви вітру трошечки нахилили дану сою. І зараз пройдемося в той край, там де 30 штук на метр, і ми подивимося, як відрізняється ситуація далі. Да, містами є ще зеленкувата, а містами вже стиглі бобики, залишилось там тільки дочекатися вологості насіння і молотити. Мені здається, що в цьому році боби будуть стиглі, а стебла рослин будуть зелені, що досить якби погіршить і ускладнить роботу комбайна. Тобто швидкість буде збору невелика, навантаження більше, адже зелені стебла сої — це ще ті вірьовочки, які важкувато буде молотити. Так, десь тут має початися 30 штук на метр. Знову гримить. Обіцяє, ніби буде гроза. Ну, думаю, ми поки що встигаємо ще пройтися. Ну, в принципі, от я так відчув перехід. Ось оце ніби 30 штук на метр. Ну, як бачимо, ця діляночка таке ніби трошки зеленіша. Хоча, мені здавалося, має бути навпаки. А можливо, це також тільки плямами. Ну, тут уже густіше. Зараз вирвемо рослинки, порахуємо боби. Також трошки пройдуся, опущуся, ой, і зірву рослинку. Отак раз. Коренева система все в нормі, довгенький корінець. І рахуємо боби. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15 бобів. Отака рослинка без гілочок. Ну і ще разок вирву. Також пройдуся трошки. Раз, вириваю рослинку. Ось така вона також з маленькою гілочкою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 біб. Отакі показнички. Також трапляється, ну, тут трошки вологіше, боби не розкриваються ще. Тут уже рослинки, як бачимо, ось по коліна. Тобто трошечки нижче на цій нормі висіву 30 штук на метр. Ну а так ніби наближено. По бобах, з того, що сьогодні порахував, на найменшій нормі близько 50 бобів. Потім На нормі 20 штук близько 40 бобів. І на нормі 30 штук на метр я нарахував в районі, скільки я тільки що говорив, 20 плюс-мінус бобів. Подивимося, як це буде відображатися на бункері. І тоді можна буде прикинути, з якою же ж нормою краще висівати, ну, наприклад, даний сорт Хайстар. Ось уже 10 штук на метр. Ну і помітно вона стала вища, така вже ближче до пояса. Так, на цьому все. Цю сою поглянули. Тобто бачимо, що ось-ось уже готуватися до жнив. Вона швиденько скине листя, швиденько побуріє. І потім міряємо вологу і можна молотити. Так, все, будемо рухатись далі.